Всім привіт! Вітаю на каналі Public and STATIC, мене звуть Ярослав, і сьогодні ми з вами будемо лякатися в Outlast. <laughs> Де Public?
Паблік тут. Просто от зараз ти дивишся прямо на нього.
Так, ось наш насос. Вмикаємо і одразу ховаємось.
Концепція змінилася, я всрався.
Так, може присісти якось, я не знаю. Давайте увімкнемо стелс. Чик. О! А!
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Бляха, бляха, бляха. Так, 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 давай, тікай від нього. Так, куди, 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 куди? Що це за кімната? Наша ця кімната тут? А! Блін, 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 блін. Закрито. А!
Я йому помщуся.
A few moments later.
Ой-ой! Ой-ой. Ой-ой. <laughs> Так, так, окей, окей, окей.
Самовпевненість його згубила.
Треба десь сховатися. Наприклад, ось тут. Та заходьте в ту кляту кімнату. Блін. <laughs> Йой-йой-йой-йой-йой.
Ти диви, що робить.
Уху-ху. Можете мене привітати.
І, в принципі, все.
Я запустив. А що далі? Стоп. Сенсі, це не все? Сенсі, а що? Що? Я думав, що це вже все.
Ні.
Я думав, що це вже все. <laughs> Так, я щось не знаю. Мені здається, це пастка якась. <laughs> Ну його.
Я манав. Отче.
Мені тут краще. Шановний, що трапилось? В тебе все ок? Шановний. Якісь вони всі нервові.
Stop it. Get some help.
Meanwhile.
Мені здається, самий час зробити ось так.
Я хочу, щоб ви привітали Чарлі. Справжнього, файного песа.
Та? Чарлі. Та й. Ой-ой-ой-ой-ой. Нащо я взагалі прийшов в цю кімнату? Що мені тут треба було зробити?
Що би що? Так?
А, ось ви що.
Я вас запам'ятав.
Добре, хлоп'ята, розважайтесь тут без мене.
Гей, друже, я гадаю, ти помилився дверима, шкіряний клуб двома поверхами нижче.
А я. А що, я полізу в вікно. Ох, оце я, звісно, дав.
Не дуже погано, могло бути гірше.
Так, де вихід? Де вихід?
О, чекай, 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 хто може.
Чому воно закрилося? Ви що знущаєтесь? Ви бачили? Оцього от. Ти що, шановний? Ти що?
Ну, а мені це по приколу.
Уху, а з ким, хто це зі мною спілкувався?
Made the right choice here, buddy.
Чудово.
Hey,
Стало гірше.
Priest's got.
Пропало все.
<laughs> I'm in no hurry. No? All right. Nose to the grindstone. I like that. Okay, then. Right this way. <laughs>
У мене погане передчуття.